Восени минулого року в Україні запрацював проект «Flovers4School». За допомогою меценатів з Нідерландів було зібрано 5 мільйонів цибулин квітів, які надіслали в понад 10 тисяч українських шкіл. Участь у проєкті взяли і навчальні заклади Олександрії. Один з них – це мультипрофільний ліцей.
Кожна школа отримала посилку, в якій знаходилися цибулинки різних квітів. Це було близько 500 цибулин, тюльпанів, гіацинтів, крокусів, нарцисів та інших ранньоквітучих рослинок. У листопаді, в кінці листопада саме, учні мультипрофільного ліцею висадили ці цибулинки для того, щоб уже навесні милуватися першими результатами. І ось настала весна. І дійсно, по черзі крокуси, гіацинти, потім тюльпани, нарциси милували наше око.
Перші весняні квіти з Нідерландів прийнялися та, попри холодну весну, розквітли яскравими фарбами на шкільній клумбі.
Мета цього проєкту – мінімізувати той стрес, який отримують учні під час війни. І дійсно, якщо учні переключають свою увагу на те, щоб посадити рослину, посадити квітку, кущик, дерево, потім доглядати за ним, спостерігати за тим, як вона розвивається і дійсно дає свої плоди, це супер ідея, тому що позитивні емоції – це найкращі ліки.
Flovers4School – це перший крок закладу у всеукраїнській кампанії «Сади перемоги».
За ініціативи учнів 4 В класу мультипрофільного ліцею ми зробили наступний крок, тому що ці учні висадили 33 троянди. Кожен учень класу має свою троянду саме на цій клумбі. І тепер ці дітки зможуть спостерігати за тим, як квітує троянда протягом усього навчання в мультипрофільному ліцеї.
У мультипрофільного ліцею є ще багато ідей щодо облаштування території навколо закладу. І одна з них, яку мріють реалізувати – лавандова алея, створення якої заплановане на осінь.